Зараз ми з вами поговоримо про методику, якою можна трішечки зняти стресовий стан. Ну, саме трішечки, тому що повністю купувати цей стан дуже важко. Але все ж ми можемо заспокоїтись психологічно, психофізично розслабитись, якщо будемо використовувати ці методи. Ну, ви, напевно, краще за всіх знаєте, що спонукає до нервових станів, які вони бувають і як часті вони зараз. Що робити, щоб з ними боротися? По-перше, ми маємо розслабити обличчя. М'язи обличчя передають внутрішню напругу. І зворотньо, якщо ми розслабимо м'язи обличчя, ми розслабимо і нервову, частково розслабимо нервову систему. І потім ми будемо з вами розслаблювати, знімати напруження з м'язів шиї, які тримають напружену голову і напружене обличчя. Тобто, якщо ми зможемо розслабити обличчя і шию, зменшиться психологічна, навіть психологічне навантаження. Спробуємо. Отже, нам потрібна гаряча вода і невеличкий рушничок, який ми віджимаємо, добре віджимаємо, і наносимо на обличчя людини і просимо її зафіксувати. Будь ласка, своїми руками зафіксуйте, прижимайте, не, не соромтесь, прижимайте плотніше. І окрім цього, ми беремо наш з вами гарячий, жорсткий гарячий масажер і підкладаємо під голову, вкладайте голову, так, як я вам сказав. Тобто під шию, вибачте, під шию вкладаємо і таким чином прогріваємо, попередньо прогріваємо м'язи шиї і прогріваємо м'язи обличчя. Ви можете робити це своїми руками, можете робити руки на руки, це теж добре. Тактильний контакт, він нікому ще не заважав. Кілька хвилин таким чином, після цього будемо міняти цей рушничок. Можна так робити кілька разів, для того, щоб попередньо розслабити м'язи обличчя. Ну, звісно, прибрати макіяж буде до цього необхідно, звісно. Далі людина перегортається на живіт і встає в положення кисть на кисть, голова на лоб. Ми робимо невеличке, дійсно невеличке змащення ваших кистей. Зауважте, не поверхні, а саме ваших кистей. Після чого ділянку шиї трішечки змащуємо от цими вашими промащеними руками. Погладжування, яке постійно в нас супроводжує нас завжди і всюди, нас супроводжує погладжування. В цій, в цій методиці чим, чим більше буде погладжувань, тим краще буде відпочивати себе людина. І після кількості, вдалої кількості погладжувань, ну це не менше тридцяти погладжувань з кожної сторони, не менше тридцяти погладжувань з кожної сторони, ми переходимо до масажу нашими з вами гарячими мішечками.
Прижимаємо саме м'язи шиї і м'язи трапецієвідний м'яз. Прижимаємо і спіралеподібно надаємо розминаючих таких впливів, розминаючої дії. Такі прийоми будуть прості, але ефективні прийоми. Робити їх також треба не менше тридцяти разів, разів проходжень з кожної сторони. Не менше тридцяти разів проходжень з кожній, на кожній стороні. Ось таким чином. І після вже цієї маніпуляції завершуємо все знов погладжуванням. Після чого людина обов'язково має тепло вдягнутися, обов'язково має е, вдягнути шарф або високий комірець для того, щоб зберегти це тепло. Після цієї процедури не обов'язково лежати, лежати, можна ходити, можна займатися будь-чим, тобто вже дія на психологічний, психосоматичний стан була надана. Сподіваюсь, ця дуже проста методика стане вам у пригоді, тому що насправді ефективна.